Те, що касається закону сорок двадцять сім, сорок п'ятдесят сім, який ми сьогодні розглядали. Цей закон направлений на конкретні дії. На сьогоднішній день не в Швейцарії, не в Америці, тут, в Києві, в підвалах і хранилищах Ексімбанку лежать гроші, як то кажуть, налічні гроші. Не бензин, не диспаливо, не маєтки, не що інше. Налічні гроші, золоті злитки, облігації на пред'явника. Доведено, чиї вони, доведено, яким чином вони були отримані. Але е, якщо ви маєте юридичну освіту, то давайте казати виборцям правду. І не тільки виборцям, а всьому народу України, що на сьогодні наше законодавство построєно таким чином, що якщо людина є в бігах, він десь зник, а ми знаємо, куди вони зникли, вони в Російській Федерації, їх ніхто звідти ніколи не видасть сюди. І є якесь майно, його, яке конфісковано, або не доведено, чиє це майно, і ніхто на це майно не заявляє права, бо воно належить якійсь невідомій офшорній компанії, то не може бути судового рішення. Бо ця людина повинна бути визвана, допитана, бути представлена в суді і так далі. На сьогодні це неможливо зробити. І ці гроші лежать і будуть далі лежати. Ви захищаєте сьогодні аграріїв, які прийшли під стіни Верховної Ради. А якщо ви їм запропонувати ці два мільярди доларів або п'ятдесят мільярдів гривень, це було б погано? Те, що стосується презумпції невинності, те, що стосується, що будуть забирати все і всіх. Нічого там такого нема. Прочитайте, будь ласка, закон. Режим спецконфіскації може бути застосований тільки по рішенню суду. І якщо та людина, яка вважає, що це її майно, її незаконно відбирають, хоче, то вона може це, по-перше, під час слідства не переховуватись в Росії, а під час слідства довести, що це майно абсолютно законне. Це по-перше. А по-друге, під час суду, який буде виносити рішення про спецконфіскацію, чи він, чи його представники можуть довести, що це майно законне, і тому воно не може підлягати спецконфіскації. Ці закони працюють в Сполучених Штатах Америки, в Швейцарії, в Канаді, в Італії, в інших країнах світу. Ці закони е, одобрені Конвенцією ООН, вони працюють по всьому світу. Останні приклади – італійська мафія, е, гроші за наркотрафіки, які постійно конфіскуються в бюджет Італії. Тому абсолютно прозора схема.
Дя...
Просто хтось не хоче за це голосувати. І давайте подивимось, от нас тут стоїть п'ятеро, всі ми представники чи нинішньої, чи колишньої демократичної коаліції. От давайте подивимось, хто з нас п'ятьох за це не проголосував.
Па- Пан